Дарувати книжкам нове життя – така мета професії Людмили Вересенко. Жінка працює палітурницею в одній із місцевих бібліотек і називає свою роботу лікуванням. За цей рік Людмилі Вересенко вдалося подарувати друге життя більше як п'ятистам книжкам.
Найцікавіше в цій професії, як я вважаю, це те, що е, це майже як професія лікаря, ну, для мене. Тобто кожна книга – це особливий пацієнт, вони всі однакові, але до кожної потрібен свій, свій підхід.
Відновлює книжки Людмила Вересенко за допомогою простих у використанні предметів – ножиць, канцелярського ножа, клею П В А, ниток, матеріалів для корінця. Життя книжки та процес її відновлення залежить від матеріалу обкладинки, кількості сторінок і ставлення до неї читачів.
Є в нас такі варіанти, які мають тонку обкладинку. Ось саме ці варіанти. Тобто книжка, вона ціла, вона гарна, надрукована, все добре. В такій тонкій обкладинці книжка довго не виживе. Тому деякі варіанти ми просто із тонкої обкладинки її е, от, переносимо в товсту.
Найбільшого пошкодження зазнає корінець книжки, елемент конструкції книжки в середній або центральній частині обкладинки, що обрамлює скріплені аркуші книжкового блока.
Найбільш проблемна частина книжки – це корінець. Він завжди рветься, книжки в нас падають інколи. Інколи нам допомагають котики-песики. Вони можуть розідрати, дітки в нас полюбляють рвати книжечки. І тоді майже нові книги вони потрапляють до мене. Я намагаюся їх відновити і, ну, продовжити їм життя. Ось ця книга, до прикладу, вона дуже товста, вона дуже важка. І корінець тут він, ну як, це зміцнений мною корінець, а взагалі він не витримує от навантаження.
Інша проблема, яку вирішує палітурниця в бібліотеці, це вирвані та зім'яті сторінки книжки.
Ми можемо взяти дублікат якоїсь книги, відповідно відксерити ту потрібну сторінку і під'єднати її до е, уже тої частини, якої не було. Ну, тут також є свої складності. Треба підібрати папір відповідного там кольору, відтінку, щоб воно не відрізнялось, е, розмір.
Аби не пошкодити вашу улюблену книжку, її варто правильно зберігати.
Правильно, звичайно, книги зберігати от в такому положенні. Але ж, ну, відсутність місця і так краще видно, ми, звичайно, зберігаємо їх отак, тому навантаження цього величезного блоку, товстого, воно і припадає на корінець, від чого він рветься.
Процес відновлення книжки може зайняти в часі від кількох годин до місяця. Це залежить від того, які роботи треба виконати під час відновлення видання.
Одна може зайняти е, десь біля, ну, пару годин. Да, я можу її десь підклеїти, якщо вона нова, підсушити, і вона вже, в принципі, готова далі використовувати. Товсті оці книжки займають Дуже багато часу, може і місяць на одну книжку, поки вона дійде до от, кінцевого результату.
Проте кожну книжку можна відновити. Інколи це можна самостійно зробити вдома за допомогою інтернету. Таким чином ви зможете продовжити життя улюбленої книжки ще на декілька років.